Вуха великі, розумний погляд, шерсть середньої довжини. Німецькі вівчарки можуть нести службу як охоронці.
Це заняття з каністерапії в Полтавській обласній бібліотеці для юнацтва імені Олеся Гончара. Читання із собаками Дорі та Лілу. Вдруге цієї осені бере участь у них і п'ятикласник Артем Юськов. Родина переїхала до Полтави з Донеччини взимку цього року. Про заняття дізналися з соцмереж.
Я дуже люблю собак. Краще читаю.
Якраз поєднується і читання, і собачки такі вони виховані, дресировані, з ними дійсно дітям цікаво і легко читати.
І собаки.
А ну, як ти думаєш, на кого схоже?
Староанглійська вівчарка. Ця порода була виведена для того, щоб допомагати вівчарам пасти отари, овеці, а зараз вони є популярною собакою-компаньйоном.
Дев'ятирічний полтавець Максим Мірошниченко з родиною на таких заняттях вперше.
Я коли біля собак е, е, сидів, мені прям краще було читати. Я коли до бабусі приїжджаю, у мене там одна собака, коли приїжджаю до тьоті, у мене їх там аж три. До собак звик, е, я сам захотів прийти.
Заняття із залученням собак Дорі та Лілу проводить каністерапевт Ельвіра Попова. За її словами, мета – спонукати дітей до читання та допомогти подолати страх перед аудиторією.
Ми от обов'язково повторюємо правила, як поводитися з собаками. А потім уже діти обирають книжки, які я принесла. Обов'язково приношу якусь книжечку для дітей, які тільки починають читати. Ми спочатку читаємо, а потім граємося. Ну і дітей це дуже мотивує. Навіть самі такі бешкетники починають вести себе тихіше.
Терапевтичні читання для дітей почали проводити з початку літа. Єдина умова для учасників – вміти читати, тож взяти участь можуть діти від п'яти років, говорить проєктний менеджер бібліотеки Олена Колінько.
Є багато діток, які е, соромляться читати з, зі своїми ровесниками чи з дорослими. Е, їм важко, можливо, з е, якихось причин здоров'я. А от е, читання для собак е, розкриває е, дітей, вони набагато вільніше себе поводять і з великим задоволенням читають.
Відвідати заняття за попереднім записом можна по вівторках двічі на місяць в укритті бібліотеки.